Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Ось і прийшла осінь, вже вересень. І я так думаю, що пора розхламлятися. І почнемо. Тут все, не тільки одяг, тут все. Ну, давайте почнемо. Те, що таке, що буде битися, я тоді в мішок м'яке, а це зверху покладу. Отаке. Свічку ставить. Ну, на що воно надо? Не надо. Отакий набор. От отакий набор. Він новий ще, бачите, що в целофані. Їх по чотири. О, ніж. Та прямо. Ех, хорошо, хоч ногу не вдарився. Їх по чотири штуки. Ось, бачите. Теж не треба. Вести я нікому не буду. У моїх все є, а в мене повно. Так, оце ж я вам казала, що я заказала собі очки. А це очки старіші навіть за оці. Ось у мене оці, що я читаю, оці, що я читаю. От. А ці, що я вдаль дивлюся, очки. От. А це були перед тим, як я заказала ці. Не треба вони. Так, на всякий випадок оставляла. Ну, тепер уже ж ось прийдуть нові очки. Так на що воно треба? Така вазочка. Ну, на що вона треба? Це колись отей кришталь був модний такий, да? Нахер не надо. На смітник. І отака вазочка. Отака вазочка. Бачите, вона так, як крашанка, відкривається. От. Я спитала своєї Нати привезти тобі. Вона каже: "Ну, а що я буду в неї класти?" Кажу: "Ну і то таке". От. Це якісь ще А, це лампочки. Це маленькі такі лампочки, як ото вогники ото, да? Так ото тут вставлять. Вже давно і вогників та нема. Оце така сіль з базиліком. Не хочу я. Оце така ото каву робить. У мене нема такої ну, кавоварочка оця, але в мене немає такої кави, це треба з Італії везти. Я її не хочу. Отаких три пачки. Три пачки. Оце. Біч-пакети, як так сказати, називається. Нащо вони мені треба? Я її їсти не буду. Бо в мене хороші, щось воно то так, то так. Дуже, дуже сонце велике, так я штори закрила, щоб не світило. От. У мене хороша вермишель є, я собі завжди привозю з Італії. На що воно мені оте? Не треба. Поїхали далі.
Отака сумочка. Ось сумочка. Теж я її не хочу. Вона й непогана, і кругом замочки работають. А ну що ж, так от може трошки опустити, отак от. О, да? І кругом і замочки работають, і отак от її можна повісити. Але в мене скільки сумок і нових, отак повісити не хочу я. Цей скарб туди буду кидати. Не хочу. Далі, оце така кофтина. Я її носила той рік, може, поза той рік носила, а в цьому році не раз не оділа. От. Вона хороша із бавовни. От. Я її не хочу. Не хочу. Отака кофтина теж. І теж я її не хочу. У мене таких кофтин, отак на гудзиках, отаких от. Сіра єсть, рожева єсть, голуба єсть. І таке ще. На що воно надо? Ой. Костюм. Це ж костюм. Ви бачите, як він покашлатився. Отут ось покашлатилось страшне. І отут між ніг. Ось покажу вам. У мене і вроді й ноги не товсті, щоб там, але б так покашлатилося. Он, бачите, на що воно надо? Не надо. Якби в мене було в зиму холодно, холодно в зиму, от, то я б, звісно, його одягала і ходила в хаті. Носки шерстяні, оце, і ходи собі грійся. У мене 22-23 градуса. Я ходю з коротким рукавом. На що воно мені треба? Ну, оце штани, а оце ж кофточка. Ну, кофточка так більш-менш непогана, але теж вона якось постиралася. І таке якесь воно коротеньке стало, маленьке. Думаю, та на що воно? Не треба. Тоді далі. Оце така штора, вона і була в мене одна. Я навіть не знаю, де вона. Може, як я переїжджала сюди та одну викинула, а цю залишила на щось. Я її, знаєте, на що використовувала? Оце як жарко дуже, таке сонце пале, так з тієї сторони, з вулиці, у мене на вікні вбиті гвіздки. І я ото так ото брала її, ну, розкривала повністю і чіпляла туди, щоб не так було жарко. Не треба. Ось штани. Такі, знаєте, ну вони синтетика. По-перше, вони синтетика, ці штани. Довгі такі, вони довгі-довгі. Теж не знаю, де я їх брала, чи купувала, чи десь, може, у безплатки брала, не знаю. Вони дуже довгі. Підрізати їх треба отак от десь підрізати. От. У мене машинки нема, щоб застрочити. От.
Підрізати і оставить так не підшиті. Ну та на що воно треба? А тоді ще воно ж, кажу вам, синтетика, як у Італії 30, а то й 37 у тіні, то жопа згорить, дупа змокріє. Не хочу. Оце такі штуки. Мопи, мопи. У мене вже давно нема тієї мопи. Вона вже зламалася, я її викинула. А ці штуки були. Я на що їх утримувати? От. Такий шарфік. Ну, теж в мене шарфіків повно. Він шовковий. 100% silk. Ось даже покажу вам. От. Отак. Але на що він мені треба? У мене отак їх. Далі. Така скатертина. Вона непогана, скатертиночка. От. Але ось така, бачите, вибита вся, вибита. І тут вибита. От, така, знаєте, і тут вибита. Кругом вибита, красива така. Ну, не хочу я її. На мій стіл вона здорова. Наті вести воно не треба. Зять ніколи не захоче, щоб Ната її поклала на стіл. Він не любить, він навіть оті кругленькі чи такі довгенькі, оті, що на стіл кладуть, він таке не любить. А оце, ой, ви що, зроду ні. Ну, це така косметичка, вона нова навіть з етикеткою. Ось тут дзеркало є. От. Ну, вона мені теж не треба. Ну, на що вона мені треба? Не треба. Пойдет туди. Далі, це такий костюм. Такий м'якесенький, як спортивний. Оце така бобочка. От. І це такі шаровари до неї. От, шаровари такі. Чистеньке таке, хороше. Теж валяється. Це я не Юрі, ні, Юри вже давно нема. Це десь, не знаю, коротше. Ну, не надо. Далі. Отакі лапті валяні, валяні, це така валяна така шерсть, знаєте. Вони мені здорові. Ната їх носити не буде, того що вони колючі. В неї ж алергія, вона не буде носити їх. От. А мені вони такі здоровенькі, і опять же, в мене нема такої зими, щоб я оце таке вдягала. Не надо. Далі.
Отакі шкіряні рукавиці. Ну, вони такі чудні трохи, бачите, отакі. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Не хочу я їх. Ось вони. Бо того, що в мене в'язаних рукавичок, отак, повно в'язаних рукавичок. Далі. Отака картинка. Колись такі модні були. Вона давно-давно в мене. Я не знаю, де вона взялася. Ну, дуже давно, дуже давно. Це там у шухляді в себе порилася, думаю, та на що вона треба? Кепочка. Теж, ну на що треба кепочка? Я їх не люблю, знаєте. Є жінки люблять, оце кепки в кепках ходять. А я ото, знаєте, як пінгвін ото. Та на що воно треба? Я краще одіну шляпку від сонця або косиночку, чим таку кепку. Далі. Таке плаття. Ось я його виверну. Домашнє. 100% бавовна. Плаття написано. Ну, теж в мене повно дома ходить, на що воно мені треба? От дивіться, таке плаття дома ходить. Повно, тільки стирать. Оце два рази удів стирай, два рази удів стирай. Не хочу. Далі. Така футболочка. Теж не хочу її. У мене повно футболочок. О. Не хочу я її. Вже вона в мене лежить, лежить, не носиться, так на що воно треба? Отака футболочка. Теж лежить, лежить, не носиться. На що треба? Непогана. Я нічого не можу сказати. Непогана, мій розмір. Але я її не хочу. Хай вона туди йде. Далі. Светер такий. От, светер. Хороший, хороший. Але ж ну, це який дурак придумав таку ширину рукава. Оце такий манжет. Хай би воно було таке широке, тоді отак от на резинці зібране, да? Воно, може, для молодіжі таке й хороше. Але я ж не молодіж уже. Я ото як арлекіно, ото таке, тіліпається по мені воно. Та на що воно треба? А одрізать, одрізать, одрізать отак. От. Це ж треба ті петлі піймати. Та на що? Не треба. І оцей светер теж. Я не знаю, той рік, може, раз оділа і все. Ну, такий непоганий, ну воно синтетика теж. Синтетика, так я його і не хочу.
Шапка така. Така непогана, але така якась вона трохи чудна. Отут трохи чудна якась, верх чудний в ній, бачите? Квітка така непогана, а тут отаке оце, хто зна що, терчить, як вуха. Які вуха якісь дополнительні. Угу. Отака сумочка. Отака сумочка шита. Отака сумочка шита, там ще молния є. Отак можна надягати. Десь іти. Але й де? Де? Це ще й сумочка хороша фірма. Дивіться, Марімекко. Марімекко. Це вона дорога була, ця сумочка. Вона теж давно в мене десь валяється, де я її взяла, не знаю. Якби от тут карманчик, бачите, ось карманчик на молнії, да? Якби отут хоч зверху, хоч кнопочка була. Отут, хоч кнопочка була отак застібнуть. Або теж отак от молнія була. Так можна було б так би і носить би. От. А так що? А так нічого. Ну і оце теж щось я з Італії їхала, щось поклала сюди собі, чи перекус якийсь клала. Рюкзачок такий теж не треба. Оце і все, дівчатка мої, хлопчики мої. Все вам показала, все вам розказала, нічого від вас не втоїла. Оце плаття люблю. Люблю. Хоча я вам зараз скажу, скільки йому рочків. Оцьому платтєві я купляла його в Ліндексі. Воно стоїло 15 євро. І була така акція: два береш, за одне платиш. Я взяла два плаття. Оце і таке синє у клітинку таке, красиве теж. Тож теж такий рукав, теж такий щось. От. І це ще були мамі моїй ще не було 80 років, бо вона ще тут була. Якраз були літні знижки, і я ото взяла два плаття. Принесла додому, вона побачила те, каже: "Ой, доця, мені так нравиться". Кажу: "Ну давай одягай". Вона оділа, їй хорошо. Вона була вища за мене, але воно хорошо їй по довжині було, і по ширині. Кажу: "Ну і забереш його, ну і хорошо". От. Так це ще мамі не було 80 років, бо вона останній раз приїхала у 79. Ну, а може у 8, ну хай 79. От. От. Мама мої пішли, їм було 93. Уже мами немає 4,5 роки.
От. Значить, оце считайте, скільки це платтєві цьому років? 18. Але я його не викину, не розхламлю. Люблю воно мені. Оце наш рисунок такий національний напоминає. І хороша така тканина якась. От. А я його і ніколи на вулицю й не надівала. Я його завжди надівала тільки вдома, як яких свята, як приїжджали мої діти. Аня з Павликом, з Настюшею. Вони ж раніше їздили дуже часто. Дуже часто, як ото ще потягом їздили, тоді літак був з Києва прямий. Вони дуже часто їздили. А тоді якось перестали їздити, тому що вже чи не треба було, чи тоді вже Настюша сама приїжджала з моєю мамою, що я куплю, я завжди передам, тоді я вже восени до них їздила. От. Так оце як хтось приїжджав, оце останній раз, коли я його надівала. У мене навіть он карточка є, ми з Настюшею на мій день народження, якраз Юра проходив хімію. Так, це його 7,5 років немає. 7,5 немає. Значить, 7,5, 8,5. Короче, який це був день народження мій? Ну, мабуть, 60 років. А не обов'язково 60, це може бути і 59 років. Оце я у цьому платі у діта. І все. І після того так уже ніхто ж до мене не приїжджає, і так я його одягаю, тільки отак от вам оце показати і все. Але воно лежить в мене, я його періодично простірую і висихає, і кладу назад. Отак от. Це те, що я вам хотіла сказати. Я сьогодні хазяйка, компоту наварила, і ікрички зробила з кабачків. Коротше, хазяйка отака. Дівчатки, мальчики. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, щасливі, щоб у вас було все хорошо і благополучно, щоб в нашій країні, ненькій Україні, було тихо, спокійно, мирно, щоб закінчилась війна. Па-па! Завтра піду до церкви, тоді вам познімаю. Па-па.